Перетворення смартфонів на датчики землетрусів. Смартфон як сейсмограф – революція в оцінці сейсмічної небезпеки. Землетруси є одним із найбільш руйнівних природних явищ, здатних миттєво змінити життя цілих громад. Традиційні методи оцінки сейсмічної небезпеки, засновані на даних, отриманих від сейсмічних станцій, часто мають обмежену просторову роздільну здатність і не завжди здатні точно відобразити місцеві особливості Землі, які суттєво впливають на інтенсивність струсу. Однак завдяки швидкому розвитку мобільних технологій ми тепер маємо можливість використовувати найпоширеніший у світі гаджет – смартфон – для створення дуже детальних карт сейсмічної активності та оцінки ризиків. Ідея використання смартфонів як сейсмографів не нова. Вбудовані акселерометри, спочатку призначені для визначення орієнтації пристрою та вімкнення ігор, чудово підходять для вловлювання вібрацій, спричинених землетрусами. Однак до недавнього часу використання цих даних стикалося з низкою проблем. Показання акселерометра сильно залежать від характеристик будівлі, в якій знаходиться телефон, його розташування і навіть положення самого пристрою. Це створювало значний шум у даних, що ускладнювало їх аналіз та інтерпретацію. Однак останні дослідження, проведені вченими з Італії, Німеччини та Франції, показали, що за правильного підходу можна подолати ці труднощі та отримати цінну інформацію з даних, зібраних смартфонами. Використовуючи статистичне моделювання та об'єднуючи дані з тисяч пристроїв, дослідники змогли створити карту посилення сейсмічних хвиль у регіоні Кампі-Флегри в Італії, зоні високого вулканічного та сейсмічного ризику, де проживає близько п'ятсот тисяч людей. Результати виявилися приголомшливими, вдалося отримати карту з просторовою роздільною здатністю, що значно перевищує можливості традиційних сейсмічних станцій. Головне тут не просто використовувати смартфони як датчики, а використовувати їх колективний потенціал. Один смартфон може надати неточне зображення, але тисячі смартфонів, що працюють разом, створюють неймовірно потужну мережу моніторингу. Це схоже на те, як працює розподілена обчислювальна система, кожен смартфон робить свій внесок у загальну картину, а результат перевищує можливості будь-якого окремого пристрою. Я сам є ентузіастом громадянської науки і тривалий час стежу за розвитком таких ініціатив. Минулого року я брав участь у проєкті моніторингу якості повітря в моєму місті за допомогою недорогих датчиків, підключених до мобільних телефонів. Цей досвід переконав мене у величезному потенціалі громадянської науки для вирішення широкого кола проблем, від моніторингу навколишнього середовища до оцінки ризику катастроф. Використання смартфонів для моніторингу землетрусів відкриває низку можливостей.
По-перше, це може значно покращити оцінку сейсмічної небезпеки в міських районах, де щільність населення висока, а традиційні сейсмічні станції можуть бути недостатньо ефективними. По-друге, це дозволяє створювати системи раннього попередження, які можуть дати людям дорогоцінні секунди або навіть хвилини, щоб знайти безпечне місце до початку сильних поштовхів. Особливий інтерес представляє можливість створення так званих шакамапс в реальному часі. Ці карти, засновані на даних, зібраних зі смартфонів, показують інтенсивність поштовхів у різних областях, дозволяючи командам порятунку швидко оцінити ситуацію та організувати ефективне реагування. Однак слід враховувати ряд обмежень. По-перше, точність даних, отриманих зі смартфонів, може бути нижчою, ніж у професійних сейсмографів. По-друге, для забезпечення ефективності системи необхідно залучити велику кількість учасників, що потребує активної пропаганди та роз'яснювальної роботи. По-третє, необхідно розробити надійні алгоритми обробки даних, які можуть фільтрувати шум і ідентифікувати корисні сигнали. В умовах Росії, де сейсмічна активність розподілена по території нерівномірно, використання смартфонів для моніторингу землетрусів виглядає особливо актуальним. У таких регіонах, як Камчатка, Сахалін і Північний Кавказ, де сейсмічна активність висока, але щільність населення низька, традиційні сейсмічні станції можуть бути недостатньо ефективними. Використання смартфонів може значно покращити моніторинг сейсмічної активності та підвищити готовність до катастроф. Я думаю, що в Росії необхідно створити подібну ініціативу Earthquake Network E Q N. Необхідно залучити до участі якомога більше людей, розробити зручний додаток для смартфонів і створити надійну систему обробки даних. Це вимагатиме значних зусиль та інвестицій, але потенційні переваги, зменшення ризиків стихійних лих і підвищення громадської безпеки варті витрат. Крім того, варто розглянути можливість інтеграції даних, отриманих зі смартфонів, з даними, отриманими з традиційних сейсмічних станцій. Це дозволить створити більш точні та надійні карти сейсмічної активності та підвищити ефективність систем раннього попередження. Необхідно активно популяризувати використання смартфонів для моніторингу землетрусів серед населення. Необхідно розповісти людям про переваги цієї технології та про те, як вони можуть зробити свій регіон безпечнішим. Підсумовуючи, використання смартфонів для моніторингу землетрусів є революційним підходом, який відкриває нові можливості для оцінки сейсмічної небезпеки та покращення готовності до катастроф. Цей підхід потребує спільних зусиль між науковцями, розробниками та громадськістю, але потенційні переваги, зменшення ризиків катастроф і підвищення безпеки людей варті зусиль.
Я впевнений, що в майбутньому ми будемо бачити все більше і більше прикладів використання смартфонів для вирішення проблем громадянської науки і зробити наш світ безпечнішим.